Особливе відчуття – це коли відкриваєш вікно вранці і пахне Україною. Оце саме таке щире українське відчуття.
Найбільший плюс – це те, що я сьогодні, як бачите, в вишиванці виходжу на Майдан, і це ні для кого не, не, не є якимось дивацтвом, як колись там двадцять років тому. Ну, от, це абсолютно нормально сприймається. Українці ще досі повинні відстоювати свою культуру, досі повинні відстоювати свою мову, свою незалежність, свою самостійність.
Найбільший потенціал – це українського народу, розумовий. Нас, українців, сорок п'ять або сорок три країни світу сьогодні проживає. Так? І подивіться, всюди живуть гідно, достойно. І е, всі, хто за, за межами України, всі люблять її.
Трохи менше цих політиків наших, і все буде добре.
Я знаю, що у вас День Незалежності, двадцять перший рік, і ви маєте дуже багату історію. Ось зрештою ви здобули незалежність, ви окремо від Росії. Я люблю цю країну, я тут вже був тричі. Сюди я приїхав саме за атмосферою, тут інший дух, тут добре і по-іншому, ніж у старій Європі.
Атмосфера чудова і сподобалось те, що сьогодні дуже багато молоді на Хрещатику, і вони приймають участь в цьому святі.
У неї сьогодні день народження, вона може всіх поздравляти. Побажала я їй щастя, здорова.
Супер! Ми були в параді вишиванок. Прийшли до співочого поля. Ми росіяни за національністю, але по душі українці.
Ну, мне двадцать один тоже год, то есть я думаю, это достаточно, чтобы для чего-то уже достичь. Все еще впереди. Все впереди, я думаю, мы к этому стремимся.